Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо розмовляти з вами про волосся. В мене від природи дуже пухнасте, пористе, неслухняне волосся, яке, якщо з ним нічого не робити, буде стояти як така кульбаба. Знаєте, і такий пух-пух-пух. <laughs> Ось. А я люблю волосся, яке більше, знаєте, такого азійського типу, таке важкувате, яке дуже красиво лежить. Ну, я розумію, що я своє волосся таким не зроблю ніколи, але принаймні мені хотілося, щоб воно не стирчало і не тільки був пух, оцей пухнастик на голові, а щоб була якась така приємна хвиля, така, знаєте, ну, щось таке більш <laughs> спадаюче, а те, що мені до вподоби. Коли я була маленькою, мої батьки чомусь ніколи не купували жодних масок для волосся. У нас був тільки один шампунь на всіх, ну от прям один. <laughs> Ось. Можливо, не було в ес ер ес ер бальзамів для волосся, я не знаю, ну, жодних масок, жодних бальзамів у нас не було. І через те я постійно ходила з таким якимось шаром пуху на голові, і мене у дворі називали Алла Пугачова <laughs> через те, що на голові в мене такий був, як, як я його називала, король Лев. Ось, ну, вже в дорослому віці я зрозуміла, як з ним впоратися, з моїм волоссям, і тому раджу всім, у кого мій тип. Так? Волосся, тобто пухнасте, дуже пористе, густе і не важке, таке, знаєте, летюче <laughs> волосся. Що з ним треба робити? Треба обов'язково користуватися маскою замість бальзаму майже після кожного миття. Це номер один. Номер два. Я, наприклад, не дуже люблю витягувати щось там цими плойками, утюжками. Якось я так до цього ставлюся. Оце зараз воно, ну, трошки пушиться, але я його не витягувала, як от висушила, так і висушила. Просто чого воно лежить, а не стерчить так сильно, як завжди. Тому що в мене тепер є такий от гарний мій must-have спрей L'Oréal Elnett satin. Це спрей, це не лак, називається це спрей з термозахистом і styling spray, тобто спрей для укладки. Тепер, де б я не була, в Україні, в Нідерландах, де-інде, я буду шукати такий спрей, коли він закінчиться. Цю пляшечку мені віддала моя сестра, тому що в моєї сестри зовсім інший тип волосся, просто прямий такий, знаєте, не дуже густий, не дуже пухнастий, такий більш слав'янський тип волосся. В мене більш єврейський тип волосся, тому що, ну, Хто давно на мене підписаний, я вже казала, що в мене тато мого тата був єврей, і я на нього дуже схожа, і тому в мене його тип волосся. Ну, мені пощастило більше, ніж йому, тому що він в сорок років вже був повністю лисий. І, знаєте, був такий дуже сильний контраст між ним, яким він був у молодості, з такою гривою, знаєте, такою <laughs> хвилястою, дуже красивою гривою, і потім повністю е- лисий. Ось. Тому жінкам нам щастить <laughs> в цьому плані більше, але знову ж таки треба знати, як поратися з таким типом, тому що в слав'янських країнах не дуже багато таких шампунів, спеціально розроблених для такого нетипового для нас типу волосся. Ну, зараз воно виглядає як типове, але повірте мені, якщо б я з ним нічого не робила, воно було б от таким от шаром. Тому е, я його висушила, я його е, ну, просто скористалася маскою, наприклад, і оцей от класний спрей. І він, бачите, воно лежить, він спрацював. Ось, що ще є? Ви знаєте, що я люблю Keune сироватку для волосся, я вже казала, це нідерландська компанія, і вона так дуже, ця сироватка пахне дуже класно. Сироватка Keune, хто в Нідерландах, то професійні перукарі продають прямо в своїх перукарних салонах цю марку Keune. <clears throat> Але моя сироватка, вона в скляній пляшечці, а я зараз в Карпатах у подорожі, тому я не захотіла брати, звичайно, її, щоб її там, знаєте, не розгецали, якщо будуть <laughs> десь там кидануть мою валізу. Тому я взяла з собою цей L'Oréal. L'Oréal олійку, називається Elvive Anti-Pluis Serum, тобто проти пушіння. Pluis – це пушіння, пушок <laughs> нідерландською мовою, тобто серум проти пушіння. Ну, що вам сказати? Сюди я все ж таки не намагаюся олії не наносити або серуми не наносити, тому що дуже жирниться голова. Тому я трошки, трошки сюди, трошки сюди, знаєте, трошки на кінці волосся. І нормально. Ну, але must have це оце, краще цього я взагалі для свого волосся нічого не бачила. Маска і потім оце. І іноді можна навіть жодними олійками більше не користуватися. Тому <laughs> у кого така ж проблема, як у мене, що пухнастик-пухнастик, ой, ось знаходьте таку штучку, вона вам дуже-дуже допоможе. Класно. L'Oréal Paris Elnett Satin Heat Protection Styling Spray двісті тридцять градусів. Буду шукати, де б я не була, якщо в мене закінчиться. Ну, не якщо, а коли в мене <laughs> закінчиться. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.